Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну квасолю. На змащену олією пательню висипаємо дрібно порізану цибулю, а також потерту моркву. Вкидаємо дрібно порізаний часник, додаємо кетчуп, всипаємо хмелі сунелі, чорний мелений перець та солимо. У миску кладемо попередньо відварену квасолю. Додаємо засмажку, вливаємо оцет і все добре перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!